Мене дочка зародилась, здравствуйте. Дочка зародилась маленька, було то на Труйцю, вона родилася перед пленем. Прийшли з Бобрика начальник, председатель, ще один, да залізли на гору да обухом. По комину, по комину, то всіх, усіх таке було по хуторах. Да розбили комина, да куди хоч. А й грошей же не було в те врем'я. Да взяли крохи, але добре, що мій дід настарався дерева, робив у леспромхозі. Да хотіли хату більшу робити. Ми жили з його сестрою. Да те є. Да тую хату вже розрізали пополам. Да одна сестрі один конець, а другий нам. Да сестра, в її мужик був з Чамлі, у Чамлю повезла свою половину, а ми свою сюди половину. Да вже він дав сестрі на стіну заложити дерева і собі. А те є вже на перегородки, во, розійшлося те дерево, аби як, і хату не зробили. А потім вже гету зробили в 70-му году. Дерева вже настаралися, да зробили, да вже в гету живемо, жили. І живемо. Да саме руками дітки жали, жали. Ой, да ще й сюди на хутор вибралися. Дайте є. Да колхоз же ж усе з руками дітки робили, все руками. Не дивились, не платили нам грошей за діти. А йди роби в колхоз. Нічого дитя маленьке було. У мене дочка зародилася у 58-му году, вже другая, народилася вона на Пречисту, а через зиму дали 1,5 гектара жита жати. Да жни, да снопи в'яжи, да ставляй у копиці, у десятки або в копи клади. А вже син зародився в 60-му году, ну то вже теж пайки дали, але він вже родився осенню, да вже через зиму вже більшенький. А це є. А вже знов дівчина зародилася в 62-му году, да родилася на Труйцю, а того, а от ж 2 неділі да жито жати. Да 1,5 гектара відбили, да я ходю, да не збивайте, да дитя ж малеє, да як же я вижну. А бригадір каже з агрономом: не вижнеш, не дамо дялку на корову сіна наробити.
Та я.
Де хоч чим корову корми. І те дитя обгнило, считайте, бо ж далеко давали ж дялки. Да пешо зайди, да пешо прийди.